такими діями?
Це не Польща як така, це польські політики польської правої орієнтації, вони таким чином свій електорат ну, як ніби скріплюють і частково збільшують.
Польські політики, я
Ну, знаєте, є ж завжди болото електоральне, так? Люди можуть на виборах за одних проголосувати, потім за других. І от якщо в них є доволі потужний кандидат, а їм треба ще там 3-5% правого електорату, то треба кинути кілька гасел, які саме для цього електорату важливі. І от українська тематика – це важлива для частини правих поляків, бо раніше казали, це стосується тільки оцих кресов'яків так званих. Тобто предки яких жили тут на Кресах, на Волині, на Поділлі, на Галичині, то очевидно, що це вже четверте покоління, їхнім внукам вже байдуже, що прабабуся жила там в Кременці або там в Ковелі. Ну, реально, це вже не так важливо. Але є частина поляків, яким треба над кимось саме стверджуватись. І от українці – це якраз той момент, коли, ну, перед німцями якось повипендрюватися важко, а перед українцями можна. Наприклад, у них є проблеми з митами для європейських товарів, а вони зсипають зерно на українському кордоні. Ну то сипте зерно на чеському чи на німецькому кордоні, у вас же проблеми з Європою, з Брюсселем. Якого біса ви це робите на нашому кордоні? Бо на нашому можна. І частина суспільства скаже, так їм і треба. От зараз всі знають, і це відомі факти, скільки мільярдів злотих українці інвестували фактично в Польщу з 22-го року. Мільярди, мільярди. Це набагато більше, ніж польське суспільство, ну, через державу видало на руки тим біженцям. Набагато більше. Кількість робочих місць створених, тисячі, може вже десятки тисяч, бізнесів, які платять податки. Тому фактично здоровий, нормальний поляк, яких дуже багато, він це розуміє. Але є частина, яким мало, так би мовити, хоче, щоб українець став на коліна і бив головою, і цілував ручку, як на тому слайді з перцю, польському пану. Ну, от це є. Ну, тобто, це маленька частина, може, кожен шостий, кожен сьомий поляк, але це є. Більше того, я вам скажу історичний факт. Може, не всі знають, але в 30-х роках минулого століття, коли Волинь входила до складу Польщі, в Польщі виник політичний рух, який називався Польща колоніальна. Чи хтось чув про це? Тобто це була організація, яка вимагала дати Польщі колонії заморські. Ну, мовляв, у французів є колонії, у британців є колонії, у американців є колонії по всьому світу, а у поляків нема. Це ж некрасиво, неправильно. Ну, погугліть просто польською мовою, все польська колоніальна. І ви знайдете і мітинги, і фотографії, і газети. Багато є. І вони хотіли, щоб їм дали, увага, Мадагаскар. Що у всіх країн є колонії, а у Польщі буде Мадагаскар. А ви думаєте, не думаєте, що оскільки ви не знали. Важко собі уявити, але для чого їм був потрібен Мадагаскар? Для того, щоб вислати туди євреїв.
Просто почитайте. Це була популярна, доволі права політична сила в тодішній Польщі. Тобто їм були потрібні території, щоб туди виселити частину польського народу. Бо ці євреї в 90% були вже польськими патріотами, польськими, ну, громадянами юдейського віросповідання. Але вони хотіли їх позбутися. Тобто це факт історії. На жаль, оцінки цьому польське суспільство не дає, і тому це дає хліб нинішнім поколінням цих антиукраїнських, антинімецьких, антилитовських, антиєврейських. От побувайте в Польщі, є такі газети, які антисемітські. В Польщі немає євреїв, але антисемітська література є. Розумієте? Це от до того, що, ну, є хвороба суспільства, частини суспільства. І ми є об'єктом цієї хвороби. Вони на нас спрямовуються. Тому, відповідно, ну, будемо просто більш такими, я б сказав, опірними цьому, і все, і від нас відстануть. Ну, якщо до нас це не пристане, то хай далі бодаються з німцями чи з ким завгодно. Перепрошую, бо тут молодий чоловік, який